Оце то колесо замітив, <laughs> диви, це що таке? Прррр, ракель, це на який ракель? Диви, метр 80 колесо, ну не, метр 70 я і що це таке? До чого? Одне.
Це до оприскувача самохідного.
Таке теж можемо на спецтехніку?
Без проблем.
Ні, бо трактора показували, бортіруємо великі, джондіри, шмандіри, всі класи, все робимо. А тут ще й оприскувачі. Це от між цими, що проїжджати треба, да?
Да, як в мультику Маквіні проїжджали під ним.
Я бачив, в тіктоці чувак на електричці на Теслі проїхав, коротше, між цими колесами. Тобто я сам хотів, але звернули в поле, злякалися мене, я на розгон набирав. Коротше, приїжджайте, любі можна замовити і збортувати. Як ти його збортуєш? Тут радіус 88.
Діаметр 50. Влазить в станок, бортуємо.
Да?
Так.
От бачите, яке спеціальне обладнання. Technology дозволяє бортувати і допомагати вам організувати таку резину. Заїжджайте, Рівне, цілодобовий шинний сервіс. Резина є різна, навіть на легкові.